2 месяца. Да, так у меня еще двое на работе.
Також в Кременчуцькому районі, як і по всій Полтавській області, триває підготовка до нового навчального сезону. Наше завдання – забезпечити умови, щоб діти мали можливість вибирати, їхні батьки, будуть вони навчатися в режимі онлайн або в режимі офлайн. Але завдання влади, завдання органів місцевого самоврядування – підготувати школи до такого навчального процесу. У нас зараз стоїть завдання, яке надійшло з Офісу президента, з уряду, підготувати щонайменше 30% шкіл, які зможуть приймати учнів на навчання. Із 114 шкіл, які розташовані на території Кременчуцького району, ми повинні підготувати 35 шкіл для того, щоб наші дітки мали можливість обирати, як вони будуть навчатися. Це все залежить, щоб всі розуміли, навчальний процес залежить в майбутньому від вибору батьків і то, наскільки ми справимося з підготовкою навчальних закладів. Що значить справимося з підготовкою навчальних закладів? Підготуємо або найпростіші укриття, або підготуємо протирадіаційні укриття, які дадуть змогу під час повітряної тривоги забезпечити безпеку як діточок, так і вчителів. На
У Кременчуці це скільки шкіл має бути підготовлено?
даний час 35 шкіл, які ми розглядаємо і маємо підготувати до навчального процесу, в місті Кременчуку ми не розглядаємо жодної школи, яка б могла такий процес відновити.
Чому?
Ну, тому що заявок на підготовку шкіл від місцевого самоврядування, ну, скажімо так, від Кременчуцької територіальної громади ми не отримали. На даний час в Кременчуцькій територіальній громаді жодна школа не готується до прийняття такого процесу. Але наше завдання забезпечити, щоб батьки, які захочуть, наприклад, привезти дітей в школу, мали можливість відправити своїх діточок в інші школи, які зможуть їх прийняти на освітній процес.
Я правильно зрозуміла, Кременчук взагалі може випасти із цього процесу, із цих...
Так, Кременчук взагалі можуть випасти з цього процесу. На даний час сама краща ситуація по підготовці шкіл до навчального процесу – це в місті Горішні Плавні. Із 7 шкіл, які розташовані на території, вони 6 шкіл готовлять для того, щоб вони могли відновити навчальний процес. Знову повторюю, буде відновлений навчальний процес чи не буде, це інша справа. Але завдання органів місцевого самоврядування, військової адміністрації підготувати школи до такого процесу.
Чому у Кременчуці жодної школи не готується? Кременчук – потужне місто, велике. Чому?
Кременчук – потужне місто, але на останньому засіданні, яке проводилося в Кабінеті міністрів, озвучували, що Кременчук не буде поки що участвувати в освітньому процесі. Це пов'язано з подіями, які відбулися під час останнього прильоту по Амстору. Але ми готуємо школи в районі для того, щоб дати можливість дітям з Кременчука Взяти участь в освітньому процесі. В Семенівці таких шкіл буде підготовлено 4, в Семенівській територіальній громаді, в Глобинській територіальній громаді таких шкіл буде підготовлено 6, в Горішніх Плавнях 6, в Градизьку 4 школи буде підготовлено, в Кам'яних Потоках буде підготовлена одна школа, в Козельщині будуть підготовлені 3 школи, в Новій Галещині одна школа, в Оболонській територіальній громаді буде підготовлено 3 школи, в Омельнику 2 школи, в Піщаному 3 школи і в Пришибській територіальній громаді така школа буде підготовлена одна. Ці школи будуть обладнані як найпростішими укриттями, так і протирадіаційними укриттями на вибір. Але це дасть можливість забезпечити безпеку перебування дітей в цих шкільних закладах.